Друзі, всім привіт! Звернув увагу на те, що в нас досить давно на каналі не було інформації щодо цін на паркетники та кросовери з Луцького авторинку. Вирішив виправити цю ситуацію, взяв матеріал з останніх кількох поїздок і підготував для вас ось таку підбірку. Тож не гаємо часу і переходимо до перегляду. Kia Sportage сім тисяч, об'єм два нуль бензин, продам, рік дві тисячі п'ятий, торг. Судячи з того, що тут лежить у них відбивач сонячних променів на лобовому, то стоять ці машини тут весь час, я так розумію, стоять, їх особливо ніхто навіть не перед кожним ринком їх миють. Ну от так як є. Hyundai Santa Fe. Шостий рік, два і два дизель, дев'ять шістсот. Свого часу машина бестселер. На автоматі. Шкіряний салон. Інтересно, зачинено? Не зачинено, звичайно. Будете говорити, що я не заглядаю в машини, тому що вони не всі відкриті, їх більшість зачинених. З фаркопчиком Duster. один і шість газ бензин, тринадцятий рік, десять і шість. А повний привід чи не повний? Саме повна комплектація, повний привід. Ух ти, на шкіряних сидіннях. Підлокотник, який тягнеться у них з Сандеріка. Цей колір у нього такий цікавий, чесно скажучи. Якась така вм'ятинка. Volkswagen Tiguan. дев'ять чотириста, десятий рік, автомат, сто сімдесят два, пробігу, бензин два літра. Номер телефону. Тігуанчик старого покоління в рестайлінгі. Tiguan як Tiguan. На світлому шкіряному салоні. Що не помиляюсь, кондиціонер звичайний. Ще один Тігуанчик. дев'ять сімсот. одинадцятий рік, чотири на чотири, два літра бензин. Також номер телефону. Така машинка.
Це вже на темному салоні. Також автомат. Koleos. два нуль дизель, дві тисячі восьмий рік, двісті двадцять чотири тисячі, повний привід. Також машина, на жаль, без ціни. Передні парктрони бачу є. Тріщинки на фарах також бачу. Pajero четвертий. Чесно кажучи, досить рідко такі машинки зустрічаю тут. А може, уваги не звертаю. тринадцять вісімсот п'ятдесят, двісті двадцять пробігу, трьохлітровий бензин, газ, сто сімдесят кінських сил. Цікава машина. Цікавий двигун. Hyundai Tucson. вісім тисяч доларів. Двохлітровий дизель, двісті двадцять один пробігу, повний привід. Nissan Qashqai. Плюс два, до речі. дві тисячі десятий рік, двохлітровий дизель, сто сімдесят сім пробігу, також без ціни. шістнадцять і вісім, кросовер вісімнадцятого року, два чотири бензин, повний привід, шкіра, телефончик є. Opel. <laughs> Обмірковуєте? Opel Antara десятого року, двохлітровий дизель, чотири на чотири, ціна дев'ять сімсот. Перламутровий колір. Трьохслойка на нього кажуть. Ну він такий є. Бестселер, скажімо так, серед паркетників. Кашкайчик з розбитим лобовим склом. сімнадцять і п'ять, двісті тридцять пробігу, шістнадцятий рік, один і шість дизельний двигун. А К П П, комплектація Техно. Ну так, бачу, навіть є радар утримування контролю за полосою руху. Так, справді комплектація жирна. Машина на, скоріше всього, на ледах. Здається, вона вже в цих роках була. Є омивачі, є парктрони. Я не, не, не думаю, може бути, я чесно не пам'ятаю, у них є в комплектації автоматичне паркування, але я не здивуюсь, якщо все-таки є.
Єдиний момент тільки от леди чи ксенон. Думаю, що леди. До речі, диски такі непогані виглядають і збережені. От такий Kia Sportage, Sportage, хто як називає, кому як подобається, сім чотириста п'ятдесят, двохлітровий бензиновий двигун дві тисячі шостого року, сто тридцять дев'ять пробігу. До речі, класний варік, кому треба аналог е, якогось там, кому треба кліренс, кому не треба повний привід, але кому треба кліренс, там проїхати, десь прошмигнути на рибалку легенько, десь прошмигнути по поганій дорогі, до батьків там в село з'їздити, чи там не знаю куди ще. Чесно, я їздив на такій машині певний час, це було досить давно, але на передньому приводу мені тоді це була незрозуміла ситуація, навіщо паркетник. Зараз я вже трошки це розумію. І кому така ситуація, скажімо так, влаштовує, то можна брати і бюджет. Ну, якщо вона дійсно з тим пробігом сто тридцять дев'ять, то це реально класний, непоганий, чесно скажу, дуже бюджет. Не знаю, чому номера зняті, можливо, щоб замаскувати те, що вона була пригнана під нульове розмитнення, бо тут уже хтось, хтось наоборот каже, хвастається, що загнав під нуль, хтось не дуже. Ну, є такі моменти, але це пластик. Ну, постояла вона десь, і пластик весь, звісно, не дуже. А по кузову, чисто візуально, чисто візуально по кузову вона виглядає, на перший погляд, досить бадьоро. Так що, отакі от приємні ціни попадаються. І того двохлітрового для переднього приводу хватає, вона впевнено так собі, себе поводить і за містом, і по місту. Цікава машинка. Гарненькі радіатори. Не знаю, видно вам буде чи ні, без ліхтарика. Мабуть, що видно. Так. Nissan Qashqai. Це рестайлінг першого покоління. Машинка на автоматі, на двохлітровому дизельному двигуні, одинадцять п'ятсот одинадцятого року машина. Ну, чесно, візуально нічого не бачу. Омивачі. Звичайний кашкайчик. Такий Tiguan. Першого покоління одинадцятого року автомобіль. два літра бензиновий двигун. Пробіг сто сімдесят дев'ять, ціна одинадцять триста. Автомат, шкіра, повний привід, панорама. Червоний яскравий колір, дійсно бачу панораму.
Більш-менш живі туманочки, зашморгані титанові диски, відсутня накладочка на заглушечка там, де ключ. Ну так, думаю, вам теж проти сонця не дуже зручно, як і мені. Давайте спробуємо так розглянемо. Ось такий Renault. дві тисячі шістнадцятий рік, один і шість дизель, сімнадцять чотириста. Це у нас Kadjar на безключовому доступі. Звичайно, що на кліматі. Складання зеркал. Ну, така досить бадьора комплектація. Фаркопчик є. Виглядає на перший погляд приємно. Ну, свіженька машина, вона затягана дуже сильно не буде в будь-якому разі. Як на мене, не частий гість на базарі. Outlander шістнадцятого року, сто тридцять пробігу на автоматі, ціна тринадцять п'ятсот. Такий біленький перламутровий Mitsubishi Outlander. Є такий от X-Trail. Не самий масовий автомобіль на авторинку. десять триста вартість, п'ятнадцятого року, один і шість дизель, пробігу двісті п'ять. Знову ж таки, парктрон, ну, X-Trail то X-Trail з фаркопом, це те, що бачу. Nissan Qashqai біленького кольору, десять чотириста п'ятдесят, дві тисячі десятий рік, двохлітровий дизельний двигун з пробігом двісті п'ятдесят машина. Як мінімум бачу, що є певні елементи, які випадають по кольору. Ну, це вже ж таке. Машині вже більше десяти років. Знову Kia Sportage. Ціна сім триста, двигун два літра, пробіг сто тридцять вісім. Сергій. Tiguan. одинадцятий рік, дев'ять сімсот, двохлітровий бензиновий двигун, пробіг сто шістдесят сім. Цікаво, про Tiguan пробігами більше двохсот ще не бачив. А може й бачив, але забув. Ну, в основному до двохсот пробіг. Nissan Qashqai, француз. одинадцятий рік, півтора літра дизель. Ціна, на жаль, не вказана. Є сервіска, я бачу. Ось такий Kadjar з Франції. Машина в нас сімнадцятого року, півтора літра двигун, К дев'ять К, сімнадцять тисяч, пробіг сто п'ятдесят дев'ять.
Nissan Qashqai чотирнадцятого року, дизель, механіка, сто вісімдесят шість пробігу, ціна авто п'ятнадцять тисяч. Nissan Qashqai одинадцять триста, двохлітровий бензиновий двигун, повний привід, одинадцятого року автомобіль. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте палець вверх. Якщо не сподобалось, також ставте палець вверх. Обов'язково підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі. Щодо питань підбору та перевірки авто, звертайтесь за посиланнями в описі під відео. Дякую, що ви нас дивитесь. А на сьогодні у нас все. Всім миру і до зустрічі!